Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. А сьогодні хочу вам показати трошки моїх кроликів. Давненько їх вже не було. Хочу показати, розповісти. Он у мене є тут помічник мій. От. Дивіться, які в мене є кролички. Це в мене ці кролиці, я вам показую, що зараз у мене народжують кроленят. От зараз ранок, саме прибираємо, годуємо, бо крім буряків вже нічого не залишилося в клітках. От така красунечка сидить тут одна. Тут ось полтавське срібло, друга кроличка. Вона в мене трошки дикарка, тому показую вам так. От, а також у мене тут сидить ось така красунечка. Попросили показати. От така. Я стараюсь залишати е, різними окрасами кроличок. Так і мені цікавіше і краще. Бо маю різних кроленяток. Ось у мене є ось така також полтавське срібло. Кроличка, яка ось народила кроленяток. Народила вона двадцять третього серпня. А сьогодні у нас перше вересня, ну, можливо, я викладу пізніше відео. От такі красунчики. Усіх вітаю із осінню. То ось таку маю, і зараз вам покажу ще одну. І ще ось така у мене кроличка залишилась. Це в мене їх зараз п'ятеро. Бо я дві продала і продала свого великого кролика. От, бо мені скоро прийде е, новий приїде. Потім я вам покажу, який буде в мене красунчик для моїх кроличок. От. Того ось так. І зараз вам ще покажу мій молодняк. А тут погляньте, із нашими курочками ходять ось такі три качки. Чого три, запитаєте? Бо моя сестричка менша, якось ми пішли з нею на, на базар, там де є птиця всяка, всяка тварини. От, і побачила вона цих качок. І дуже захотіла собі качечок, то ми для неї ось купили. Вони ще були маленькі, як ми їх купляли. Купили таких три качки, вона захотіла всі, щоб різних кольорів були. От. Того отакі в нас красунчики живуть. Вони ще молоденькі зовсім, ще не несуться. Десь місяці два-три, можливо. От, от така краса. Повертаємось далі до кролів.
І так, прийшла я до своїх е, курчат і кролів. Тут у мене і курчата, і кролі. Всі курчатка це ті, що в мене молодняк мій з весни, з літа. От, і тут зараз у мене є три квочки. Усі квочки з мініатюрними курчатами. Ось одна. Ось тут у мене є ще одна квочечка. Це у мене, до речі, вилупилися вони три дні назад, оці курчата. Отакі всі гарнесенькі, красивезні. І є у мене ще одні, десь тут квочка ще одна водить троє курчат. А, он вона. Ось. Вони всі з кроликами подружилися і все добре. Так, я знаю, що не бажано тримати курей із кролями, але поки що в нас така ситуація, бо в нас всі кури ходили в тій клітці, там, де у нас легорни. І курчата, і квочки, і всі. Понятно, що і вибігали з тієї клітки, ходили по всьому подвір'ї. І ось таке у нас трапилося, що вони пішли десь сюди, ось у нас тут зразу біля цього сарайчику йде город, там гній і сіно. От, і вони вийшли сюди, і їх спіймала якась чи то собака, можливо, не знаю. От, і задушило мені шестеро курчат. От, і того так вирішили всіх їх сюди, а потім вже ось деяких кролів у мене заброньовані, продам. Ось такі красунчики. А деякі підуть на тушонку кролі, хлопчики. От. Але всі такі гарненькі кролі, хочу залишити оцього кролика, не знаю, чи це дівчинка, чи то хлопчик, треба поглянути. І щось із такого сіренького. У мене таких є троє. Ось цих двоє, і отут кріль сидить. Але це кріль, кроля я не хочу, бо у мене буде інший кріль, який мені привезуть. От, а якщо це будуть кролички, то залишу. У мене так вже п'ятеро кроличок залишилося, а було сім. Тому, тому ось так ми тут живемо. Живемо тут всі, всі майже мініатюрні кури, окрім ось цих е, голошийок і ось таких пару простеньких у мене. Е, залишилося, які в мене висиділи мої квочки. Цього року у мене дуже багато було квочок. От. Дивіться, які в мене є класні півники. Тут вони так накидала кроликам буряків. От, і оцей півник, що я привезла біленький із Вінниці. Він також молоденький, це для моїх мініатюрних курочок. От. Понятно, що мініатюрні кури я потім собі переберу, можливо, якийсь окрас, який в мене немає, я залишу собі. І буду ще на окрас, е, на окрас, кажу, на продаж. Ось такі красунчики.
Десь у мене бігає, то дуже красивий, он він сидить. Півник також хочу його залишити. Такий він дуже гарний. <clears throat> І ось такий є півник. Багатенько є півників і курочок. Я цього року дуже задоволена ними. У мене от, ще не було такого, що в мене отакі прості кури сідали по два, по три рази на рік, а ці прям їм ціни немає. Правда, що трохи пізновато, що вони висиділи. Але так, в мене зараз ще одна там є квочка, яка висиділа там щось неї троє чи четверо курчат. О, дивіться, яка краса. Але так уже і буде, тут вони будуть, якщо тут залишиться на зиму, то тут буде тепленько, ще покладемо якусь буржуйку сюди курочкам. І, можливо, сюди ще скидаємо легорнів на зиму. От. Дивіться, який красень. Дуже він мені подобається. У мене такого ще не було біленького. То ось такі справи, ось такі в мене кролики, курочки. Зараз іду, буду е, прибирати там, де в мене були кролі в клітках. Треба прибрати клітки, вичистити звідти. Ой, і побілити, і обробити клітки, щоб можна було потім запустити е, нових кроликів туди. Погляньте, яка краса. Такий красунчик. То ось так вони зараз живуть, такий у них гуртожиток. От. Але їм тут не тісно, їм тут добре. Ось собі там їдять, курочки, кролі. То ось такі справи. Можливо, кого зацікавлять мініатюрні кури, то в мене буде на продаж. І біжимо прибирати далі. Так, ну ось наші клітки. Тут у мене жив кріль. От. Тут вона така невеличка сама по собі, ця кліточка, тому для кролиць вона така якби замала, щоб там були кроленята. От, і ось є в мене така кліточка. Вона вже побільша. Побільша ось така. Я її також прибрала, бо тут у мене сиділа кролиця, якої вже е, зараз у мене немає. Тому зараз будемо клітки білити і обробляти. Так, ну що, ось такий у мене вийшов результат. Правда, вони ще висохають, ще не висохли клітки. Ось отак я побілила. І зараз буду присипати пол ось таким кліносаном.
Тут немає порвати. Хотіла показати вам склад, але це дуже хороший засіб для дезінфекції. От, постійно таким користувалися, що як мали бройлерів. От такий він на вигляд, хто не знає, хто не бачив, ну а хто займається, той і бачив. Ось. Ним просто потрібно посипати пол і, і все. І наші клітки будуть повністю готові до того, щоб тут поселялися нові кролики. Потім оцей кліносан присиплю соломою і, і все. Ось такі справи. Отак у нас вийшла така дезінфекція. Стіни обробила. Особливо в кроля я давно не обробляла, бо в цій клітці постійно він був, а кріль у мене був десь роки два, напевне. Я не змінювала кролика. От, тому побілила, все зробила і заодно вже і з цією кліткою впоралася. Тому ось такі справи, буду далі я кидати кліносан. А вам дякую за перегляд. От, всі, хто приєднується, всі, хто переглядає мої відео, мені дуже приємно. От, почали на мене ще більше підписуватися. Рада цьому. Тому дякую всім за перегляд. З вами була Каріна та мої кролики.